Яка, на вашу думку, комунальна послуга не відповідає своїй вартості?
Ого. Ну, це цікаве питання насправді. Е, я думаю, що е, все, що стосується О С Б Б, все, що стосується от саме таких служб, тому що вони, е, на мою суб'єктивну думку, та я думаю, що й об'єктивно, вони, в принципі, не справляються із своїми завданнями. В першу чергу, це е, обладнання під'їздів, їхній зовнішній вигляд, і загалом, типу, платити за це взагалі е, не бачу ніякого сенсу, або ж потрібно якось е, переро- перепрацьовувати і переробляти ці служби для того, щоб вони відповідали своїй вартості, або ж загалом е, виключити їх із оплати комунальних послуг. Ну або ж таке, як у мого товариша, в нього в будинку проведений газ, йому приходять рахунки за газ, а в квартиру газ не проведений. Тому якось так.
Опалення. Ну, дуже дорого. Я вважаю, що це занадто, особливо для пенсіонерів.
Ну, я думаю, за воду, тому що коли мене, наприклад, вдома немає, нараховується набагато більше і відображається на водяному щотчику більше, хоча я його не використовую.
Ну, я так думаю, що, мабуть, газ.
Чому?
Ну, бо тому що це дорого нам. І світ теж дорого. Ну, якби так можна сказати. Якби, звісно, було дешевше, то на, нам дуже все дорого. Зараз харчі дуже дорого, комунальні дуже дорого. Ну, фактично все дорого. А що ж, яка у нас зарплата? п'ять-шість тисяч. Як нам прожити? Заплатити за все, а кушать, а лічитися, а вдіватися.
Та, в принципі, все відповідає. Ну, електроенергія дуже швидко підняли ціни. Гаряча вода, нормальна вода, каналізація нормальна. Ну, це, що вони там пишуть, беруть за тверді відходи, а це, я вважаю, неправильно. Вони насчитують людям, ну, ніхто нічого не платить, тому що воно разове вивезення. Краще б вони іменно робили б так, щоб якісь би служби поставили, щоб дивилися за цим. То скидають все в одне сміття. Скидають, це неправильно. І стекло викидають побите, і рами, і так далі.
Газопостачання. Тому що, наприклад, у нас майже вся техніка електро, але за постачання газу, хоча ми ним не користуємося і так, і так далі, а, і обслуговування не відповідає. Це так, судячи.
Тобто ви е, не користуєтесь газом, але все одно платіжки приходять.
Да, але все рівно платимо.